Друзі, HR, у нас тут експерти добігають, неймовірне спілкування відбувається в шоурумі. Я пропоную вам поговорити в нашому чаті, в прямій трансляції про публічність HR. Напишіть нам, будь ласка, чи вважаєте ви, що кожен HR має бути публічним? А я в цей момент запитаю це в наших гостей. Рада вам представити Альону Кавку, HRD KNESS, і Оксану Шахову, Founder і Owner Lviv HR Solutions. Колеги, привіт. Власне, звідки HR брати ресурс на публічність?
Слухайте, я думаю, що це основа нашої роботи. Коли ти HR, то ти маєш мати цей ресурс, тому що ми щодня продаємо бренд компанії, компанію нашим кандидатам, компанії кандидатів. Відповідно, публічність цьому дуже допомагає, тому якщо цього немає, цього ресурсу не вистачає, потрібно прямо виділяти час. Та, от я працюю в день, наприклад, 30 хвилин з тим, щоб бути публічнішою. Це працювати над дикцією, над диханням, щоб виступати, подивитися, які конференції є, подумати, який я можу тренінг провести, що буде підвищувати мою репутацію і рівну репутацію компанії.
Оксано, що ви скажете?
Я скажу, що крім того, що де брати ресурс, треба ще зрозуміти, що забирає наш ресурс. Тому що, друзі, брати ресурс, абсолютно погоджуюся з колегою, але запам'ятайте, що є речі, які забирають ваш ресурс. І перше, що забирає ваш ресурс, це страх, коли ви боїтеся проявитись, коли ви не хочете проявитись, коли ви думаєте, а що я такого можу сказати? Друзі, ви завжди маєте і можете що сказати. Якщо ви виходите на сцену і відчуваєте про те, що ви потрібні цьому світу, то точно знайдеться хтось, хто скаже вам потім за це величезне дякую. А налаштуватися, ну, це звичайно, як і будь-що. Для мене це працює йога кожного ранку. Для мене це працюють контакти з успішними людьми. Для мене працює, коли я дивлюся, як роблять інші, і я надихаюсь тим, що роблять інші. Ну і дуже важливо розуміти, як ти хочеш проявлятись і для чого тобі це проявлення. Мати якийсь чіткий план, чітку місію і просто йти по крокам. Тому навіть якщо чогось не хочеться, ти знаєш, що сьогодні я маю зробити це. І робиш маленький крок. Що сьогодні я можу зробити такого маленького, що мені не важко, але я можу зробити в свою публічність. Можливо, завтра я зроблю щось грандіозне, а сьогодні щось зовсім-зовсім маленьке. Шлях починається з першого маленького кроку.
От такі от коментарі про публічність, про ресурси на публічність від наших експертів. Друзі, буквально за 2 хвилини ми будемо повертатись до основної програми. Залишайтеся з нами, незабаром головна сцена.